Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. І це 4 рази, коли зірки UFC обирали ризиковані бої. Багато зіркових бійців погоджувались на поєдинки з високим рівнем ризику. На UFC 299 повертається улюбленець вболівальників у легкій вазі Дастін Пор'є. Діамант був дуже близький до того, щоб царювати легким дивізіоном у минулому, і здобув перемогу над багатьма великими суперниками. Цікаво, що незважаючи на те, що він посідає третє місце в рейтингу легкої ваги, Пор'є збирається зустрітися з Бенуа Сен-Дені, який займає 12 місце. Француз – лютий боєць, який добив своїх останніх чотирьох суперників відповідно жорстким способом. Пор'є мало що може отримати і може все втратити проти бога війни, що робить бій серйозним ризиком для його позиції в дивізіоні. Цікаво, що це далеко не перший випадок, коли зірковий боєць так ризикнув. Четверте місце – Тоні Фергюсон проти Джастіна Гейджі. Омріяний бій Фергюсона проти Хабіба був скасований вп'яте і востаннє перед UFC 249 через пандемію. Для Ель Кукуя це означало, що йому довелося чекати ще довше на його довгоочікувальне чемпіонство UFC у легкій вазі. Маючи серію з 12 перемог, Фергюсон здавався найбільшою загрозою для майже незнищеного дагестанського чемпіона. Замість того, щоб повернутися на кулуари, доки Орел не повернеться, Фергюсон погодився на проміжний бій за титул, по суті, поставивши на карту свої шанси коли-небудь отримати беззаперечний бій за титул. Навпроти нього була найжорстокіша зірка UFC, завжди вибуховий Джастін Гейджі. Замість того, щоб продовжувати переможну серію до 13 і закликати Орла до поєдинку, Фергюсон зазнав найгіршого побиття у своїй кар'єрі. І з тих пір 40-річний боєць залишається самим собою і має 7 програшів поспіль. Третє місце – Біджей Пен проти Ліото Мачіди. Біджей Пен – одна із перших зірок промоції, що здобула велику популярність, взяв участь у потенційно смертельному поєдинку у відкритій вазі. На турнірі K1 Heroes він вийшов на ринг проти майстра карате Ліото Мачіда, який важив 102 кілограми і був не надто струнким. Для Пена, який зазвичай досить комфортно набирав до позначки 70 кілограмів, різниця у вазі була занадто великою. Сильнішого Мачіду було важко підсікти, а ще важче звалити, особливо з його довшим розмахом рук, який гарантував, що його вбивчі удари легко знайдуть ціль, якщо вундеркінд послизнеться хоча б на секунду. Незважаючи на значну перевагу, Пен все ж таки програв колишньому чемпіону UFC у напівважкій вазі на суддівських картах, продемонструвавши відчайдушну стійкість, яка зробила його таким популярним серед шанувальників боїв. Друге місце – Олександр Волкановський проти Іслама Махачева 2. Чемпіон UFC у напівлегкій вазі Олександр Волкановський був дуже близький до перемоги над 150-кілограмовим Ісламом Махачевим на UFC 284 у лютому 23-го року, коли наступний опонент Махачева Чарльз Олівейра відмовився через травму, австралієць кинувся на реванш з дагестанцем. На жаль, Волкановський провів операцію і прийняв бій занадто швидко, щоб пройти реальне тестування перед тим, як підняти вагу. Реванш був далекий від їхнього першого поєдинку. Махачев жорстко розгромив мрії Волкановського про подвійне чемпіонство вбивчим ударом ногою в голову в першому раунді. Цей результат став першою поразкою knockout у кар'єрі Волкановські, який вже готується до наступного захисту титулу в напівлегкій вазі проти небезпечного та непереможного Ілії Топурії. Перше місце: Френсіс Нганну проти Сіріла Гана. Тодішній чемпіон UFC у важкій вазі Френсіс Нганну прийшов на UFC 270 з однією здоровою ногою та гостротою стресу, оскільки тривали його нескінченні переговори щодо контракту. Під час свого першого і зрештою єдиного захисту золота хижак поділив клітку зі своїм старим, тоді ще непереможеним партнером по тренуванням Сирілом Ганом. Знаменита ударна сила Нганну була зведена на нівець, і він почав використовувати боротьбу, щоб здобути важку перемогу одноголосним рішенням суддів над своїм швидким і здоровішим суперником. Відтоді камерунська зірка підтвердив, що його команда наполегливо рекомендувала йому відкласти бій, але він був сповнений рішучості успішно захиститися, щоб поставити його у вигідну позицію для переговорів, перш ніж взяти відпустку для серйозної операції на коліні. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалося відео, тисни на лайк та не забудь, будь ласка, залишити коментар, щоб це відео потрапляло до рекомендацій. Також, друже, не забудь підписатись на канал. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.